Майже сорок школярів з навчальних закладів Охтирського району взяли участь у всеукраїнських змаганнях третього етапу шкільних ліг «Пліч-опліч» з баскетболу. Учнівські поєдинки відбулись у Тростянецькому навчальному закладі номер п'ять. Із перших хвилин на майданчику між командами точилась запекла боротьба.
Ну, очікую всього найкраще. Переможе сама сильніша команда, яка постарається в цій грі.
Другий раз я граю, ну, на змаганнях. Думаю, все добре, і настрій добрий дуже.
Настрій чудовий, приїхали з Чернеччини на змагання з баскетболу. Ми тільки за, щоб проводили змагання, і тому з радістю беремо участь.
В таких змаганнях я беру участь вдруге і вважаю, що такі змагання потрібні, адже воно розвиває і дух патріотизму, і звичайних, можна сказати, підлітків нашої школи можна зібрати таку команду, яка буде представляти Україну. Тому це круто, я вважаю.
У боротьбі за першість та право представляти район на обласному етапі змагались чотири команди з Комишанської, Чернеччинської, Кириківської та Тростянецької громад.
Учасники, які беруть участь в третьому зональному етапі, вони зацікавлені в першу чергу це на перемогу, і в другу чергу це на емоційність і лідерські якості, і щоб відповідно познайомитися з новими людьми і далі брати участь в четвертому етапі.
Кожна гра на майданчику демонструвала неабияку майстерність школярів, адже кожна команда прагнула представляти свою громаду на обласному етапі.
В нашому закладі це вже проходять треті змагання шкільні. Спочатку були міські, тепер вже регіональні, районні змагання. Наш заклад представлений в цих змаганнях. Хлопці також проявляють себе гарно. Як суддя можу сказати, що команди підготовлені, приїхали, безкомпромісна боротьба. Хай переможе найкраще.
Мета змагань – популяризація спорту та здорового способу життя серед молоді.
Команда в зеленій формі грає доволі добре, тому проти них буде складновато. Але будемо будемо пробувати забирати перемогу.
Переможцем змагань стала команда Тростянецької школи номер п'ять. Тепер чемпіони змагатимуться за звання кращих у четвертому обласному етапі. Вітаємо тростянчан та бажаємо нових перемог. Діана Овчаренко, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.